Вітаю, ми з України! Ви вже готові пекти паски і шукаєте смачний і перевірений рецепт? Це паска саме для вас. Спочатку готуємо опару. Нам потрібно сто двадцять п'ять грам молока теплого, тридцять грам сирих дрождів, муки п'ятдесят грам, дві столові ложки і три столові ложки цукру. Все добре перемішуємо і залишаємо на двадцять хвилин. Допоки опара підходить, беремо два яйця і один жовток, змішуємо із сто двадцять п'ять грамами цукру. Яйця з цукром добре збиваємо вінчиком.
Можна?
Ось така у нас красива опара.
Угу. О, да, да.
Еластична.
Ось яка вона така ніжна. Угу.
Добавляємо до неї яйця. двісті грам борошна пересіяного, це півтора стакани. Якщо ви полюбляєте, щоб паски мали добре виражений яскравий жовтий колір, зараз можна додати натуральний барвник, куркуму або шафран. Паски не зміняться на смак, але будуть дуже рум'яні зовні і жовтими всередині. Накриваємо тісто харчовою плівкою і залишаємо ще на одну годину, щонайменше. Ось пройшла година, тісто ще підійшло. А тепер до тіста додаємо сімдесят грам м'якенького масла.
Трошки хлібочок.
Можна кімнатної температури або трошки розтопити у мікрохвильовці.
Розмішаю.
Цей процес замішування тіста потрібен для того, щоб тісто краще розмішати і при цьому не залишилось ніяких грудок. Воно залишається ніжним, густим і пластичним. Далі додаємо ще півтора стакана муки, двісті грам, сіль пів чайної ложки і вісім грам ванільного цукру. Вимішуємо тісто кілька хвилин. Борошна потрібно додати рівно стільки, щоб тісто перестало активно розтікатися. Ось таким чином готуються здобні, смачні і вологі пасочки. Вони виходять всередині м'які і неймовірно ніжні. Тісто не розсипається і не кришиться. Знову тісто накриваємо і залишаємо у теплому місці на дві години. Воно повинно збільшитися щонайменше у два рази.
Далі натремо цедру із середнього апельсина. вісімдесят грам родзинок, помитих, висушених, змішуємо із сорока грамами борошна, для того, щоб вони рівномірно розподілились у тісті. Ось наше тістечко надулося. Ємкість я брала більшу, щоб воно не утекло на стіл. Заливаємо двадцять п'ять грам олії і гарненько вимішуємо. Змащуємо олією робочу поверхню і руки також. Тісто м'яке і еластичне.
Я думаю, зараз багато його роси.
Ось так тісто розтягуємо, щоб посередину положити родзинки і цедру апельсина. Складаємо конвертиком і знову добре замішуємо. Сьогодні пасочки вирішила випікати у трьох алюмінієвих формах. У інструкції написано, що їх нічим не потрібно змазувати. Але я вирішила проекспериментувати. Одну вирішила змазати рослинною олією,
Я ще поставлю, щоб я могла зняти.
найбільшу формочку вершковим маслом, а найменшеньку залишила сухою. Ділимо тісто на три частинки. Формуємо кульки. Сире тісто має займати третину форми. Решта простір залишається для підйому тіста для випікання. Викладаємо кульки і залишаємо ще на тридцять-сорок хвилин, щоб тісто знову піднялося у два рази.
Випікаємо при температурі сто сімдесят градусів тридцять-сорок хвилин. Ось пасочки готові. На готовність перевіряємо шпажкою. А тепер перевіряємо. Ця формочка, що змащена вершковим маслом.
Угу.
Добре пасочка відстала від стінок, ніде не пригоріла. Все добре.
Перевертай.
Ось така красуня. Слідуюча форма була змащена олією. Ну, можна сказати, теж нормально відділяється. Теж все добре. І третя форма була сухенька. Зараз трошки її зворушимо. Не хоче відставати. Ось, піддалась. Готова. Теж рум'яна і, мабуть, дуже смачна. Допоки пасочки охолоняють, готуємо глазур. Беремо один добре охолоджений білок, збиваємо міксером, два пакетики кондитерської глазурі, все змішуємо і збиваємо дві-три хвилини. За цим рецептом глазур получилась дуже вдалою. Ось така глазур густа, розтікається тільки для прикраси. Завершаємо прикрашати. Зверху посипочка, добре тримається. Ось такі в нас пасочки. Одна з них патріотична.
Розстрілюють українських жінок впритул. Це випливає з перехопленої розмови окупанта, яку оприлюднила Українська служба безпеки.
Розрізала вже на другий день, глазурь уже підсохла трішки. Всередині пасочка волога, волокниста. Ну, чудове традиційне частування до Великодня. Обов'язково приготуйте, всім смачного!
Вторгнення.